Привіт, я Жданя, і сьогодні у нас буде важке відео, бо я розповім про двох чоловіків, які, користуючись своїм положенням і статусом, ґвалтували дівчат. Але перед тим, як я почну ці важкі розповіді, хочу нагадати про дещо дуже важливе, а саме про збори. Я відкрила дружню баночку. Наразі ми збираємо на мавіки для 57-ї і 63-ї бригад. Посилання активне буде десь тут справа чи зліва від мене, а також посилання на свою баночку на 10 тисяч я залишу в описі цього відео. Сума не дуже велика, тож я думаю, ми зберемо її швидко. Олександра Ктиторчука, якого затримали ще у 2020 році за розбещення неповнолітніх, наразі засудили на 12 років ув'язнення. Хто не знає цю людину, розповідаю. В свій час це був дуже знаменитий, іменитий, зірковий фотограф. Він, наприклад, працював на таких ТВ-шоу, як «Від пацанки до панянки». До речі, ось ці кадри були зняті на його шикарному лайнері, яким він володіє, і на якому він теж вчиняв свої злочини. Також він був фотографом на шоу «Шанс Model UA». Він мав свою фотошколу, а також викладав у Київській школі фотографії. В його об'єктиві були Тіна Кароль, Лілія Підкопаєва, Наташа Могилевська, Даша Малахова, Надя Мейхер, Ольга Сумська і дуже багато інших наших зірочок. До речі, у тому ж 2020 році Ольга Сумська відреагувала на арешт Ктиторчука, засудила його дії, але були зірки, які його і підтримали. Наприклад, такий же любитель в самому поганому сенсі молодих дівчат Юрій Фальоса. Він сказав, що він вважає, що все це якийсь піар, або взагалі це намагаються віджати у Олександра якусь там будівлю. Ну і, до речі, про самого Фальосу. Ще на початку повномасштабного він втік на Росію. Його будинок не зруйновано, як отут нам каже його подруга, зруйновано було його заміський будинок, а жив він на газопровідній, і його будинок стоїть, як і стояв, зачинений. І, до речі, через те, що він втік на Росію, сусіди мали проблеми, бо дійсно ще на початку повномасштабного в тому районі були прильоти, і, здається, там треба було поремонтувати якусь газову трубу, щось таке, а треба був доступ до тієї труби, яка знаходилась саме на території будинку Юрія Фальоси. Ну і вони не могли отримати цей доступ, так як власник втік і просто закрив свій будинок. Світлана Вольнова засмутилась, дізнавшись про звинувачення в бік фотографа. Каже, це його згубила любов до жіночої краси. Вибачте мене, будь ласка, але між любов'ю до жіночої краси і зґвалтуваннями отака величезна просто прірва.
І які б теплі у вас не були стосунки, але я вважаю, що не може бути ніяких виправдань зґвалтуванням. І оці от фрази по типу «захоплювався красою», вони взагалі не мають звучати в такому контексті. Тож у 2020 році іменитого фотографа затримали за підозрою у розбещенні неповнолітніх дівчат 15 і 17 років. І в цьому ж році ще одна його жертва, Світлана Коваль, написала свій допис на Фейсбуці, де описала і свою, дуже неприємну, м'яко кажучи, ситуацію з Ктиторчуком, коли їй було 17 років. Я зачитувати скріншоти не буду, я їх залишу тут, ви можете поставити відео на паузу і самостійно їх прочитати. Зазначу лише, що подібні ситуації, та й навіть гірші, переживали й інші неповнолітні жертви Ктиторчука, яких він запрошував нібито на індивідуальну фотосесію. Також на своєму лайнері він періодично влаштовував такі собі тусівки-вечірки, куди запрошував молоденьких моделей і так званий бомонд. І цей бомонд був запрошений для того, щоб знімати цих моделей або на одну ніч, або домовлятись на якісь там ще умови. Світлана поставила хештег «Пролий світло» під своїм дописом, закликаючи інших жертв насилля розповідати про ситуації. А я вирішила перейти за цим хештегом і подивитись, що ж тоді люди писали про цю ситуацію. І що я бачу? Ось так 4 роки тому директор Радіосфера М'юзік висловився про жертв насилля. Зацініть, з яким присмаком він описує стояк 56-річного фотографа. У мене таке враження, що ми доторкнулись до чиїхось огидних фантазій. Але я вирішила запитати його, чи зараз він так само думає, як 4 роки тому. Ось його відповідь мені. Своїми думками я прошу вас поділитись в коментарях під цим відео. Особисто я чомусь впевнена, що він і надалі вважає так само, як писав тоді, про жертв насилля, тому що він жодним словом мені не дав зрозуміти, що він не вважає, що жертви винні в тому, що над ними скоїли насилля, що він жалкує про те, що він так огидно тоді написав. Натомість він вдався просто до дуже поверхневих маніпуляцій. Ось ще його свіжий коментар під тим самим дописом на Фейсбуці. Окреме питання, якого біса директор пише російською мовою, але дякую, що хоча б мені він відповів українською. 4 роки тягнулось слідство по Ктиторчуку. Світлана протягом цих років фінансово підтримувала адвокатів, і ось нарешті ми маємо вирок. Хоча особисто я вважаю, що цей вирок дуже маленький, зважаючи на те, що Ктиторчук гвалтував дівчат ще починаючи з 2011 року, і не всі на нього заявили, а точніше на нього заявила абсолютна меншість жертв. Йому наразі 60 років, його здоров'я сильно похитнулось. Я так щось думаю, що він не доживе до виходу із в'язниці.
Колись в далекому, приблизно 2010-му, Ктиторчук мав навчати фотографії і мене. Він був знайомий з моєю мамою. Я вже не пам'ятаю чому, але щось там у нас не склалось. І, знаєте, добре, що не склалось. Зараз я цьому дуже сильно рада. Мене потім навчав фотографії адекватний фотограф, і я деякий час працювала фотожурналісткою. Це, до речі, була моя найперша робота. У Голлівуді і своїх збочинців повно, наприклад, наразі у всіх на слуху відомий письменник Ніл Ґейман, якого звинувачують у зґвалтуваннях. Ну, він, звісно ж, все спростовує. Все почалось із подкасту, в якому дві жінки розповідали про свій, так би мовити, досвід взаємодії з Нілом Ґейманом і звинуватили його в сексуальному насильстві. Потім вийшов подкаст на 5 серій, де 5 різних жінок розповідали подібні історії. І наразі число жертв виросло до 9, і ми маємо ось таку статтю. Я повністю її перекладати не буду, вона дуже велика. Я залишу посилання в описі цього відео, ви зможете з нею ознайомитись, але для того, щоб розуміти, про що взагалі йде мова, я деякі частини з цієї статті вам приведу у приклад і все ж таки перекладу. В статті розповідається історія Скарлетт Павлович і паралельно ще інших жертв Ніла Ґеймана. Павлович якось на вулиці познайомилась із Амандою Палмерс, це колишня дружина Ґеймана, ми про неї ще будемо окремо говорити. І потім деякий час Павлович працювала нянею в їхньому домі для їхнього сина. Найпершою сталася ситуація у ванні, коли Ґейману запропонував Павлович прийняти їхню ванну, яка знаходиться в саду. Павлович спочатку відмовилась, але потім погодилась, він її провів туди і пішов. Вона роздягнулася, лягла в ванну, але потім почула, що до неї йде Ніл Ґейман. Вона дуже здивувалась, намагалась прикрити своє голе тіло, але побачила, що він взагалі повністю голий до неї йде, і заліз до неї у ванну. Він, як ні в чому не бувало, завів таку собі світську бесіду про свою дитину, про свою дружину, а потім сказав їй витягнути ноги і розташуватися зручніше. Скарлетт йому відмовила, сказала ні, а він сказав: та чо ти, це всього лиш я, не псуй момент. Те, що відбувалось далі в самій ванні, я зачитувати не буду. Так само я не буду зачитувати всі ті жахливі насильства, які вчиняв по відношенню до дівчини Ґейман. І якщо ви вирішите це прочитати, я вас попереджаю, це дуже боляче і неймовірно огидно. Це зламало життя Скарлетт, і вона ледь не вчинила самогубство. Далі в статті йдеться опис його героїв з коміксу «Піщана людина» і описи сцен, після яких особисто я Не хотіла б продовжувати читати даний комікс, а тепер я, звісно ж, не буду і починати. Тому що читати про те, що письменник отримує своє натхнення тільки тоді, коли він постійно ґвалтує жінку, яка була замкнена в кімнаті, в будинку іншого його колеги-письменника, старшого, який так само отримував своє натхнення, ну це, знаєте, тяжко. Проте сам Ґейман постійно називав себе, прости господи, феміністом, і тому всі оці сцени катувань, гвалтувань жінок, які були описані в його творах, вони сприймались як такий собі акт співчуття. Типу він це описує, співчуваючи жінкам, а точно ніяк не насолоджуючись, і потім в кінці завжди є якийсь герой-антагоніст, який цього кривдника карає. І дуже, знаєте, мені б хотілося, щоб цього кривдника покарали і в житті реальному. Далі у статті описуються ще одні його сексуальні стосунки з фанаткою, яка зазначає, що ці практики завжди були болісні. Вона про це казала Нілу Ґейману, він взагалі на це ніяк не зважав і продовжував свої дії. Загалом, ось так секс із ним описують абсолютно всі жінки, які погодились взагалі розповісти про ці акти сексуального насильства з його боку. Також він зробив фінансово залежною від нього їхню сусідку, з якою він зраджував своїй дружині Палмер. А на той момент вони з дружиною домовились вже згорнути свої відкриті стосунки, які в них були на початку. І там сталася така ситуація, коли він, лежачи в ліжку з нею і зі своїм сином, взяв її руку і поклав собі на член. Прямо от коли син лежав між ними. Тут ми переходимо до обговорення його колишньої дружини Аманди Палмер. Вона мені дуже імпонувала своїми поглядами, тим, що вона феміністка, у неї були кльові перформанси, я слухала її музику. Але ось одна з історій нам говорить про те, що Палмер і сама приводила жертв до Ніла Ґеймана. Чому я кажу саме жертв? Тому що, прикриваючись типу любов'ю до практик БДСМ, насправді Ніл Ґейман займався не цими практиками, а зґвалтуванням, тому що його жертви не давали згоди на ці практики. Вони взагалі не обговорювали попередньо ніякі правила. І він займався сексом з жінками проти їхньої волі. Коли вони чітко казали йому «ні», він їх хапав і ґвалтував. Взагалі, ми ж з вами розуміємо, що він спокійно міг собі знайти купу жінок, які погодились на ці практики і підігрували б йому в цих типу зґвалтуваннях. Але чому ж він так не робив?
Тому що його не цікавили саме ці практики і ігри. Його цікавило натуральне зґвалтування. Ну і та ж їхня няня Скарлетт Павлович потрапила до лап Ніла Ґеймана через Палмер. І що для мене просто супер шокуюче в цій всій ситуації, це те, що Аманда Палмер знала, що робить її колишній чоловік. І вона знала навіть те, що він це робив в присутності їхнього сина. Але єдине, що вона запитала у свого чоловіка, коли вона дізналась, що він гвалтував їхню няню в присутності їхнього сина, це вона спитала, а син був в навушниках? Блять, твого сина зробили свідком, а то й вимушеним учасником злочину, і ти не телефонуєш в поліцію, ти не пишеш заяву. Коли ж поліція взагалі зв'язалась із Палмер, щоб та дала свідчення проти свого чоловіка, коли жертви його насильства вже почали говорити, вона відмовилась свідчити. І вона взагалі ніяк не коментує ці звинувачення, вона це все ігнорує, окрім як якоїсь там поверхневої такої реакції на її патреоні.
This is a song. It's by a group called The Frames, and the lyrics of this are very, very sad and emo. I'm not sad. I'm just disappointed. I'm not mad. I'm just disappointed. And that could be a reference to the whole Neil Gaiman situation. I mean, this is <laughs> probably the biggest thing happening in these people's lives right now. But we don't know. And it kind of begs the question, like, what is she disappointed about? If she knew this kind of thing was happening, if she had this open marriage situation and she knew that there were 14 women who had like creepy stories involving him, why is she disappointed now? Is she just disappointed that it came out, that it's known about, that it mires their legacies?
Загалом все, що стосується Палмер в цій ситуації, дуже гарно описала моя знайома Олександра. По ідеї, коли Аманда Палмер вперше взагалі почула про такі дії стосовно жінок, вона, ну, по-перше, мала б морально їх підтримати, а по-друге, мала б їх підтримати в тому, що вони пішли і написали заяву на свого ґвалтівника. І я б могла зараз намагатись виправдати Аманду, говорячи про те, що й вона, можливо, теж була жертвою, про те, що Ніл Ґейман, він достатньо впливовий, можливо, він міг би взагалі перекрити їй будь-який доступ до заробляння грошей, до її якоїсь самореалізації. Але ми зараз з вами знаходимося в 21 столітті, і мені здається, що наразі це не настільки можливо, як колись в Голлівуді. Наразі розголос робить просто фантастичні речі, і тим паче Аманда має величезну фан-базу.
А тим паче я не буду шукати жодних виправдань її пособництву цим зґвалтуванням, тому що вона ніяк адекватно не відреагувала на те, що її колишній чоловік долучає до цих злочинів її сина. Вона мала б взагалі позбавити його батьківських прав, і вона мала б написати на нього заяву в поліцію. А натомість вона ніяк не реагує і не хоче навіть свідчити, а її свідчення могли б дуже допомогти в тому, щоб Ґейман отримав якесь реальне покарання, якийсь, можливо, реальний строк. Але дуже показовим є і те, що вона не платила їхній няні, тій самій няні, яку постійно гвалтував її колишній чоловік, власне, за роботу няні. Дівчина на той момент була майже безпритульною і без копійчинки. І навіть якщо б вона не була в такій поганій ситуації, за роботу треба платити. Але що Аманда, що її чоловік Нік, вони просто користувались в самих хуйових сенсах і ситуаціях цією дівчинкою і подавали це під таким дуже огидним соусом дружби. Тобто ми маємо точно неадекватного брехуна, маніпулятора, ґвалтівника Ніла Ґеймана, місце якого за ґратами, і його дружину Аманду Палмерс, яка ніяк не перешкоджала його діям, яка приводила йому жертв і яка наразі відмовляється свідчити в поліції проти нього і взагалі ніяк не реагує на звинувачення. Мене неймовірно обурює як перший факт, так і другий. Але якщо якийсь відомий чоловік черговий виявився збочинцем, вже не настільки викликає подив, то те, як себе повела в цій ситуації Аманда Палмер, і обурює, і дивує, і розчаровує. Мені б дуже хотілося, щоб цей збочений письменник отримав свій реальний строк або, ну, хоча б був тим, кому не подають руки, як і його колишній дружині. І на фоні всього того, що я вам вже розповіла і що ви, може, прочитаєте самостійно в статті, дуже лицемірненько виглядають ось ці їхні твіти, чи не так? Чому ж особисто я не сумніваюсь в тому, що все описане – це правда? Ну, по-перше, всі ці жінки, вони не знайомі між собою, але розповідали дуже схожі історії. По-друге, я хвилинами раніше буквально розповіла про нашого такого ґвалтівника. По-третє, це не вперше в історії відомий чоловік і часто з творчого кола вчиняє насильство над жінками. Ну а по-четверте, це в принципі не вперше в історії, коли чоловік вчиняє насильство над жінками. Наприкінці відео додам ложечку меду в цю бочку дьогтю. В Україні встановили адміністративну відповідальність за сексуальні домагання.
Якщо ви зараз здивовано подумали, а чому вона подає це взагалі як новину, то так, ще донедавна в Україні за сексуальні домагання не було відповідальності. А сексуальними домаганнями згідно закону у нас є дії, які ображають або принижують людину, мають сексуальний характер, можуть бути вербальними або невербальними, чи вчиняються за допомогою електронних комунікацій і вчиняються проти бажання людини. І так, ті самі небажані дікпіки також підходять під цю статтю. Штраф, звісно, смішний і мізерний, але я побуду оптимісткою і розціню взагалі це як крок до того, що незабаром у нас посилиться покарання за сексуальні домагання. Дякую вам за те, що ви коментуєте, лайкаєте і репостите мої відео. Це дуже мене надихає на створення нового контенту. Також подякувати мені можна на банку, але обов'язково не забувайте донатити на важливі збори для ЗСУ.